Доброго дня!
Доброго дня. Ну, що хочу розказати, прийшов, ну, я не так сказати, щоб прийшов, мене привела біда. Біда в плані якому, що вже останнім часом е, у мене ну, такі головні болі після просинання були, що щоб прийти в нормальний стан е, житті, такий життєвий, щось почати працювати вдень своїми такими проблемами, мені треба було десь годину налаштовуватися, щоб, ну, як я розумію вже зараз, трошки набрати того кисню, щоб мозок щось реагував, нормально, адекватно працював. Ну, дуже, я є приватний підприємець, у мене така робота більше і з людьми, і такі організаційні питання, будемо казати, вирішую, спілкуюсь майже з усією Україною, і я є представником польської фірми в Україні. І, і от щоб спілкуватися на, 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 на нормальному рівні, професійно підказувати, як я там прийомщик по деревині, якість продукції контролювати і так далі, ту, що відправляємо, мені, мені приходилося ну, просто робити зусилля над собою в плані е, того, що от не вистачало мені кисню, мозок відмовлявся працювати. Е, це ж, звичайно, сталося не в один день. Я трошки, будемо казати так, познущався свого організму. У мене ще в п'ятнадцятому році вже були, а зараз двадцять другий, були вже такі моменти, що від п'ятнадцятого року по двадцять другий рік в мене було п'ять Д Т П із засинанням за рулем. Мене просто Бог тримав на світі, я не знаю більше що. Це таке легковажність. Їдеш, вроді, все нормально, тут засинаєш, тут бах, то все, то ти в кюветі, то ти в фосі, то ти в другій машині, то ще десь. І, ну, просто, напевно, зберегло життя мені те, що я не, не люблю швидкої їзди, і вже коли ти чуєш, що засинаєш, то, як правило, швидкість невелика, але ну, навіть і на невеликій швидкості зустрітися з іншою машиною, там в мене були такі тертя, ну, от зустрів машина тікають від мене, а я та якби в них в'їжджаю. Ну, такі моменти, кажу, що правда ні одної царапини, ні, нічого <laughs> у мене, ну, машин, звичайно, були такі ситуації, що важкі. Тобто це все йде не на плюс, ні бізнесу, ні роботі. А, але ну, зараз, слава Богу, я навчився вже якось їздив з сином, син підріс, я, я збоку спав, але ну, це все не, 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 не про комфорт, це все не про роботу, це все про те, що, що я кажу, а коли я от попав сюди до вас, в центр, і от сьогодні проснувся, Я не знаю, з чим то порівняти то відчуття. Дійсно, сонце і гормон, оцей мелатонін, це гормон щастя, це на це воно, напевно, так і є. Тому що після років недосипання проснутися з відчуттям, що ти виспаний, і, і, і ти можеш просто встати і піти, тобі не крутиться голова, і, і, і не, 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 ну, скажімо так, і не йшов, як, а, а встав і повноцінний готовий до, до життя. От зараз скільки там дев'ята година ранку, я, я ще в такій ситуації не, не міг нормально спілкуватися, а зараз я вже щось аналізую, говорю, аж сам собі не вірю, що, що все так нормально. Ну, якщо хтось буде мене дивитися і для, це стане для нього якимось кроком для того, щоб над собою попрацювати, тому що, як каже наш гуру, що одинадцяту годину перенести не можеш, мелатонін виробляється тільки тоді і в найбільшій кількості, коли ти спиш і в глибокій фазі сну, ну, то, то це не можна замінити нічим, ні, ні купити, ні, ні обміняти, ні продати, ні, ні віддати. Це, це нікого не можна позичити, це треба обов'язково зробити самому. Зробити просто, просто, просто прийти і порадитися з, з людьми, спеціалістами, і, які надають, ну, неоціненну допомогу в плані тому, що е, люди повертаються до нормального життя, до нормального спілкування. Я, я надіюся, що е, зараз зможу ще краще працювати, ще щось якісь, е, є там у нас одна тема е, розвивати, ну, бо треба державі трохи валюти, треба допомагати армії, треба якось накопичувати кошти на такі благі цілі. Тому я дуже-дуже вдячний цій клініці. А, ну, слів нема, бо емоції переповнюють. І ще такий, знаєте, таким, бо в кожному житті є якийсь спусковий крючок, так? Є, є якась обставина, чи є якась подія, чи є якісь там ще, ще інше, що заставляє людину або зупинитися, подумати і переосмислити. Ну, в мене в житті, оскільки я розказую, що по Україні багато їздив і до війни, і під час війни вже, і в одній з поїздок в потязі, ну, я все людей попереджаю, бо що я храплю, що в мене такий храп, не, ну, люди десь ставляться з розумінням, хтось розуміє, хтось, хтось не дуже, по-різному. Але вразив мене один момент, коли зі мною попутчик, який їхав, я не знаю, хто він, я щось так не запитався, яка, яка у нього професія, але він так мені влучно сказав, каже, ти знаєш, в тебе одна перевага в житті перед всіма іншими. Ти, каже, помреш і не почуєш коли.
От мені воно якось так запало, він так, може, це людина між іншим, може так, ну, сказано то було якось так, що я так сів і думаю, ну, ну, ну так слухайте, а, а це ж правда. І коли в тебе є плани, коли в тебе якісь є е, плани на життя і такі внуків хоча б побачити ще там, по, е, а, а, а тут може кінчитися все так дуже скоро і дуже незамітно, і дуже, так як би сказати, легко. Ну, це в лапках, звичайно, легко. І оце мені якось дало сказати так, стоп, треба щось робити. А, а, а от тому я і тут.